5 квітня. П'ятниця. Відпочинок для працелюбів. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Матвія 11, 28, 29. Генрі швидко просувався до самої вершини ділового світу Чикаго. Він займався маркетингом на ринку нерухомості, продаючи приватні квартири в центрі міста, і попит на його послуги зростав з кожним днем. Генрі працював 7 днів на тиждень. Він ледве знаходив час для сну. Природно, він не міг знайти часу і для Бога. Генрі обернувся спиною до релігії, у якій виховувався багато років тому. Вона не допомагала йому в житті. Вона не здійснювала жодних змін у його житті, котрі, як йому говорили, має здійснювати. Однак тепер Генрі знайшов те, що, як йому здавалося, приносило користь. Він з головою поринув у бізнес. Вихідні на ринку нерухомості були найбільш зайнятими днями. Одного разу батьки Генрі порадили йому подивитися по телевізору програму «Так написано», а саме тему під назвою «Відпочинок для працелюбів». У цій лекції йшлося про те, як біблійна субота може допомогти людям, які ведуть напружений спосіб життя. Програма зачепила Генрі за живе. Він почав розуміти, що має потребу в духовному відпочинку, у суботньому відпочинку. Раніше релігія для нього нічого не означала. Йому завжди здавалося, що її суть зводиться до виконання певних банальних правил. Йому ніколи не вдавалося побудувати щирих взаємин із Христом. Проте, можливо, так сталося тому, що він ніколи не приділяв цьому достатньо часу. Можливо, він просто не дозволяв Ісусові Христу явити себе. Після програми Генрі зателефонував до студії, щоб дізнатися, де можна знайти Адвентистську церкву в Чикаго. Наступної суботи Генрі прийшов до Адвентистської церкви недалеко від свого дому. Віруючі зустріли його тепло. Наприкінці проповіді пастор зробив заклик, який торкнувся серця Генрі. Через кілька хвилин він уже стояв у проході, і емоції переповнювали його. Настав час ухвалювати рішення. Він так і буде напружено, беззупинно займатися бізнесом? Чи він вирішить приділяти час формуванню взаємин із Христом? Перебуваючи в храмі зі своїми новими друзями, Генрі зробив вибір. Субота стала для Генрі оазою, в якій він знаходив спасіння від перенапруження. Мойсей назвав суботу суботою відпочинку від праці. Вихід 31:15.
Дотримання суботи – це не рекомендація, це наказ. Це не жовте світло світлофора, що блимає на перехресті життя, повз яке ми можемо промчатися, ні про що не замислюючись. Це червоне світло. Це світло зупинки. Бог нас надто сильно любить, аби лише рекомендувати ненадовго затриматися і відновити свій розум, душу і тіло. Наш усемогутній Творець, наш люблячий Спаситель і Цар звелів нам припинити в суботу швидкісний біг, припинити безперервну роботу і заспокоїтися в ньому. Яке запрошення, яке повеління, який Бог!